Які потрібно документи, щоб машинку поставити на облік, яка тільки приїхала з Європи? Значить, перше має бути розмитнення дешка. Потім ми їдемо на сертифікат, робимо сертифікат відповідності, пишемо договір, якщо машина на фірми від фірми. І тоді вже йдемо собі в сервісний центр і ставимо її на облік. Беремо свої документи, паспорт, ідентифікаційний код і ставимо тоді на облік. Буде в нас перша реєстрація. Отакі документи треба. А якщо ми хочемо зробити переобладнання на пасажирика, то нам треба знов зробити сертифікат відповідності ще раз на пасажира. Переобладнуємо його, платимо грошики за переобладнання. І тоді, вже як буде машинка переобладнана, їдемо знов в сервісний центр і міняємо техталончика з грузового на пасажирський. Якось отака то процедура. Треба трошечки часу і терпіння. Всім гарного дня!